У Житомирі минулого тижня стартував ремонт тротуарів по вулиці Великій Бердичівській на ділянці від вулиці Жуйка до Шевченка. Це один із поточних ремонтів тротуарів, запланованих цьогоріч. У мерії зазначають, що ремонтні роботи будуть тривати орієнтовно місяць, залежно від погодних умов. Роботи виконує ТОВ «Асфальт Плюс» за майже чотири і три мільйони гривень.
Загальний об'єм там близько вісьми тисяч квадратних метрів. Під час ремонту буде замінено повністю асфальтобетонне покриття на тротуарах та відремонтовані всі пристовбурові лунки. На сьогоднішній день ми бачимо здемонтовано частину, поки, якщо рухатись вверх до вулиці Шевченка праву сторону, ведуться підготовчі роботи, виставляється поребрик навколо дерев, вирівнюється асфальтне покриття для і підготовка йде роботи до асфальтування. При сприятливих погодних умов буде проводитись асфальтування цього об'єкту.
Ремонт йде повним ходом. Робітники вже зняли старе асфальтне покриття з тротуарів та підготовили місце для нового. Роботи також передбачені на протилежній частині вулиці Великій Бердичівській. Крім того, відремонтують тротуари ще на кількох інших вулицях міста. Відповідні тендери вже оголошено.
Буде відремонтована вулиця Ціолковська, заміна верхнього шару, та буде відремонтований тротуар, ліва сторона. У нас там частина в плитці, частина в асфальті. Також вулиця Гоголівська. Буде проводитись ремонт від вулиці Князів Острозьких до вулиці Хлібної з двох сторін. І так з двох сторін буде відремонтовано тротуар та проїжджа частина.
До слова, невдовзі в Житомирі розпочнуть ямковий та поточний ремонт доріг та оновлення розмітки.